Вітаю на уроці математики. Тема уроку – додавання і віднімання в межах 9. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Починаємо з усного рахунку. Рахуй разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки пальчиків у тебе на руках? 10 пальчиків. Приготуй форми номікону та картки з цифрами. Форма 1, пальчик 1, цифра 1. Форма 2, пальчики 2, цифра 2. Форма 3, пальчики 3, цифра 3. Форма 4, пальчики 4, цифра 4. Форма 5, пальчиків 5, цифра 5. Форма 6, пальчиків 6, цифра 6. Форма 7, пальчиків 7, цифра 7. Форма 8, пальчиків 8, цифра 8. Форма 9, пальчиків 9, цифра 9. Назви найменше число в числовому рядочку. 1. А найбільше 9. Пряма лічба. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Полічимо у зворотному порядку. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа 5. Попереднє 4, а наступне 6.
Сусіди числа 4. Попереднє 3, а наступне 5. Сусіди числа 7. Попереднє 6, а наступне 8. Сусіди числа 2. Попереднє 1, а наступне 3. Сусіди числа 6. Попереднє 5, а наступне 7. Сусіди числа 3. Попереднє 2, а наступне 4. Сусіди числа 8. Попереднє 7, а наступне 9. Міньйони приготували для тебе приклади. Обчисли усно. Нагадаю, якщо від числа ми віднімаємо одиницю, ми отримуємо попереднє число. 1 мінус 1 буде? Перевіряємо. 0. 2 мінус 1 буде 1. 3 мінус 1 буде 2. 4 мінус 1 буде 3. 5 мінус 1 буде 4. 6 мінус 1 буде 5. 7 мінус 1 буде 6. 8 мінус 1 буде 7. 9 мінус 1 буде 8. На екрані ти бачиш ведмедиків та малинки. Полічи, скільки ведмедиків? 9 ведмедиків. А скільки малинок? 6 малинок. Скільки потрібно додати малинок до 9, щоб їх стало стільки, скільки ведмедиків? 3 малинки.
Пригадаємо знаки, які ми використовуємо для порівняння чисел. Знак більше, менше, дорівнює. Порівняємо числа. Роздивись уважно, на екрані ти бачиш форми номікона. Якою цифрою позначимо жовту форму? Форма 3 позначимо цифрою 3. Блакитну форму якою цифрою позначимо? Форма 6 позначимо цифрою 6. Порівняй 3 та 6. Який знак ми поставимо? Знак менше. 3 менше, ніж 6. Фіолетову форму позначимо цифрою 9. Рожеву форму позначимо цифрою 7. Порівняй числа 9 і 7. Який знак поставимо? Знак більше. 9 більше за 7. Якою цифрою позначимо форми на екрані? Ліворуч форма 6, позначаємо цифрою 6. Праворуч форма 6, позначаємо цифрою 6. Порівняй числа. Який знак поставимо? Знак дорівнює. 6 дорівнює 6. Фіолетова форма 2. Жовта форма позначимо цифрою 3. Порівняй числа 2 і 3. Поставимо знак менше. 2 менше, ніж 3. Підготуємося до роботи в зошиті. Підготуй зошит, лінійку та олівчик. А зараз підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила.
Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадай, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками, клади на середній пальчик, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що під час письма зошит на парті розміщуємо навскоси. Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і на п'ятій клітиночці пропиши рядочок цифри 9. Між цифрами залишай одну клітиночку порожню. Якщо тобі потрібен час для запису, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Складемо та розв'яжемо задачу. Послухай уважно задачу. У Іринки було 9 кульок. Світланці вона подарувала 2 кульки. Скільки кульок залишилося у Іринки? Складемо коротку умову. Було 9 кульок, подарувала 2 кульки, залишилося невідомо. Знак питання. Давай поміркуємо так. Якщо було 9, подарувала 2, кількість кульок у Іринки збільшилася чи зменшилася? Зменшилася, кульок у Іринки стало менше. То якою дією ми будемо розв'язувати задачу? Дію віднімання. Складемо вираз. Від того, що було, від 9 ми віднімемо ту кількість, яку Іринка подарувала. Скільки Іринка подарувала? 2 кульки. Віднімемо 2. 9 мінус 2 буде 7. Залишилося 7 кульок. Відповідь задачі. У Іринки залишилося 7 кульок. Задача розв'язана. Запишемо вираз. 9 мінус 2 дорівнює 7. Використовуючи малюнки, обчисли приклади. Запиши, будь ласка, 5 плюс 3 дорівнює. Скільки буде 5 плюс 3? 8. 8 мінус 5 дорівнює. 8 мінус 5 буде 3. 8 мінус 3 дорівнює. 8 мінус 3 буде 5. 7 плюс 2 дорівнює. 7 плюс 2 буде 9. 9 мінус 7 дорівнює. 9 мінус 7 буде 2. 9 мінус 2 дорівнює. 9 мінус 2 буде 7. Роздивись уважно малюнок. Що ти бачиш на екрані? Давай перевіримо. Синій трикутник, червоний батон, зелений краб. Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!